Добрий день, 21 квітня. Сьогодні в нас в нашій місцевості дуже вітер. 7 метрів на секунду досягає. Приїхали дощ, приїхали накривати полуницю, бо були впевнені, що розкриє. І ось так дійсно вона виглядає. Порозкривало, а сьогодні на ніч обіцяють заморозки знову до -1, тому, щоб врятувати квіточку, ми в такий холод працюємо. Вже вона цвіте. Зараз покажу. Ось вже вона починає цвісти. Квіти дуже великі, гарні. Ось. Велика квітка, гарно все, що під агроволокном, все гарно зберігається. Ось такий вигляд нам робить з полуниці вітер, але нічого, ми справимося. Всі квіти живенькі. Ось такий огляд годину нашої роботи, і полуничка виглядає ось так. Все накрите. Так що вона, думаю, збережеться від сьогоднішнього приморозку. Їй тепленько, гарно росте. Зараз годуємо добривами. Після дощів також будемо давати фосфорно-калійні для кращого зав'язування плодів та для збільшення урожайності. Ось така різниця, як ми приїхали і як зараз виглядає діляночка майже 15 соток полуниці.